Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, які можна використовувати акумуляторні батарейки в геймпаді Xbox Wireless Controller. Ось його упакування, ось його модель, ви можете подивитися, порівняти зі своєю. В комплекті йдуть батарейки Duracell, звісно, не для продажу, на півтора вольти. Ось такі. Дві. З ними він працює, але, звісно, вони швидко садяться і потім доведеться купляти нові. Є різні варіанти, як можна зробити, щоб він постійно працював від одних і тих самих. Або акумуляторних батарейок, або є ось зараз ви бачите на скріншотах офіційний акумулятор та китайська копія. Вони коштують доволі дорого, оригінальні. Китайські їх вистачає, ви розумієте, ненадовго. Тому ви можете брати звичайні батарейки акумуляторні. Ось, наприклад, я використовую ось такий Duracell. В мене є ось такі на дві з половиною тисячі міліамперів. Це, як ви бачите, один і два вольти. І вони працюють. Тобто в мене ось є дві такі на дві з половиною. І якщо вас цікавить, скільки воно протримається, то я граю десь по дві-три години на добу, інколи буває менше. Ось цих мені вистачає тижні на два при такому використанні. Також в мене є ще ось такі Duracell один і два, але тисяча триста міліампер. Ось їх мені вистачає десь на тиждень. Також десь по дві-три години. Я заряджаю їх ось такою станцією зарядною Duracell, саме для таких батарейок. І зараз ви побачите, що вони нормально працюють. Зараз я беру дві батарейки, тому що часто в коментарях пишуть, що вони не працюють, бо тут один і два вольти, а повинні бути півтора вольти. Насправді все працює. Ось я встановив, і ось ми його вмикаємо. Як ви бачите, він вмикається. Просто зараз він буде блимати, тому що він не підключається до комп'ютера, комп'ютер вимкнений, але він працює. Тому використовуйте будь-які акумуляторні батарейки на один і два вольти. Головне, щоб вам було чим їх заряджати. Це вам зекономить багато грошей, ніж якщо ви будете постійно купляти ось такі звичайні півтора вольти. Тепер ви знаєте, які батарейки можна використовувати акумуляторні, та що вони точно будуть працювати на цьому геймпаді. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.